Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, були у нас старі зелені шланги, не потрібні, а вони, якщо довго лежать, то дерев'яніють, і ми вирішили використати їх з користю. Кинули вздовж шпалер із малиною, поробили у них отвори, і тепер через ці отвори відбувається полив. Не потрібно витрачати зайвий час, під'єднуємо через такі перехідники до основного шлангу. Тут у нас є така ручка, якою ми можемо контролювати потік із цих отворів води. І все. Під'єднали, і йде полив. По ходу цього шлангу також у нас є і кущики лохини. Лохина також поливається, ось бачите на своїх екранах. Там далі також малина на шпалерах. Тут ми поставили такий трійник і кинули ще шматок шланга на іншу високу грядку, де зараз росте часник. Ще не робили отвори, поробимо, буде поливатися і часник, а в майбутньому, коли часник збереться, там буде розсада, чи томатів, чи перцю, чи баклажан, також буде поливатися. Дуже зручно і не витрачаєте зайвий час. Дякую за увагу.